Привіт усім. Ми збираємося дуже, дуже якось, як на мене, ну я дуже близько. Ну ладно. М-м, збираємось йти за допомогою. Так, мені не подобається. Угу. Трошки краще. І так, збираємось йти за допомогою. Треба взяти підгузники для Олівії і підгузники для Авіталь. Треба поїхати це зробити. На вулиці якась погода на дощ набігає. Хотіла подякувати всім, хто ще зі мною, хто з нами. Це дуже приємно. Напишіть, що вам було б цікаво, якщо б ми робили там, типу, більше розпаковок, чи, можливо, щось показувати, магазини, там, я не знаю, може, культуру, якісь там, ну, не знаю, чи більше нашого життя. Що вам було б цікаво дивитися, то напишіть. Нам буде цікаво почитати. Так, ти стоїш, ні? Нещодавно я стала героїнею е, історії про мене і, ну, в чиїсь плітках. І я хочу просто подякувати Богу, що, що ми вільні від цього. Хто б там що не казав, там вже пройшло триста п'ятдесят років, знаєте, а люди все одно в цьому живуть. І я просто дякую Богу, що він мені дав свободу в цьому не жити. І цим, цим не жити, і про це не думати. Я про це думаю лише тоді, коли щось вспливає, хтось нагадує і все таке інше. Але в усьому іншому в мене свобода, і я дякую за це Богу. Тому що жити чиїмось життя або життям, або жити проблемами, які колись сталися, або конфліктами, або якоюсь фігньою, яку ти сам придумав. То мені здається, Ну, що так, таким людям важко жити. І вони вічно щось придумують собі ще. Якісь пригоди, якісь новини, якісь плітки, якісь історії і ще, ще, ще. Але придумали таке, на голову не натягнеш просто. Знаючи, що в мене є дитина і чоловік, то я не знаю, як таким взагалі людям прийшло в голову. Дорослим людям, це не підлітки. Ну, типу, знаєте, там поляпати язиком. Ні. Це дорослі люди. Ну, можливо, то в когось якийсь сенс життя такий, да? Про когось щось розказувати, придумувати, вигороджуючи себе. Ну, та й таке, нехай так і буде. Якщо їм так подобається, нехай. Зробила макіяж такий легкий-легкий, чисто вийти в магазин. <laughs> Ну, як, ну, в люди, да, щоб не було соромно за себе. Використовую я ось таку туш. Звичайна туш Trend It Up якийсь. Ось така щіточка. Де ти там? Вона вже закінчується, мені треба купляти або ще одну таку, бо вона мені подобається, або щось інше пробувати. Для вій. Ой, для вій, для брів. Я використовую палетку від Patricia Ledo. Використовую лише ось цей квадратик. Це можу використовувати як тіні. Використовую цю щіточку скошену. А потім е, розтушовую от, от такою кісточкою. Ну, це, напевно, щоб розчісувати, але я розтушовую, мені так зручно. Е, щойно намастила на губи ось такий засіб від Essence. Це типу як гігієнічка, але вона з, трохи з кольором, трохи. Це те, що я використовувала щойно на себе. Ще маю ось таку туш від Maybelline. Це нам ну, купляли, коли в нас взагалі нічого не було. Вона добра, але її не віддерти з очей ніяк. Далі маю ось таку помаду.
Теж фірма Trend It Up. Це ми купляли якось з Анею навпіл, е, як його, адвент-календар з косметикою. Потім є в мене ось така олійка, чи що це таке? Ліп-глос. Коротше, типу така олійка для губ. Безбарвна, без нічого. Є отаке, але це дуже жирне, воно мені не підходить. Дуже жирне. Але коли ми тільки приїхали, то було то, що треба, тому що дуже-дуже сохли і руки, і губи, і тріскалося все. Біда була. Маю коректор і консилер, але я їм дуже рідко користуюся. Користуюся лише або світ, ну, якоюсь з цих, коли наношу тіні. Але тіні я рідко дуже використовую, в мене навіть їх немає. Використовую лише то, що для брів. Ще маю е, губну помаду Max Factor. Купила її по скидці, дуже великій знижці, двадцять лей вона зараз коштує. А так її повна ціна дуже дорого. Я навіть не знаю скільки. Просто чоловік завжди хотів, щоб в мене була червона помада, і от я вирішила за таку ціну, чому, чому б і не взяти, да? Пару раз я вже нею мастилася, і чоловіку подобається. А це головне. Для брів е, закинула пінцет. Використовую ось таку от, мені здається, це моделююча така фігня. Отака. І використовую її. Отак. І, в принципі, все. У мене більше тут нічого нема. Зберігаю все ось в такому кошику. А, тут ще в мене завалявся тік-так. Моя заколочка для волосся. О, це взагалі Ані треба віднести, це її заколка. А, це Настя мені подарувала про, як це, примірник, пробник від Dior. Вона купувала ем, щось там в Дугласі, і їй дали таку, таку от штуку, але їй не підходить, ну, запах дуже солодкий. От і все. З парфумів в мене є, зараз покажу.
Ви цю бутилку вже бачили. Victoria's Secret. Такий, ну, ну, нормальний запах, такий солоденький, квітковий. Далі. Чоловік подарував ось такий от аромат. Це найулюбленіший, що в мене є. Том Тейлор. Далі. Купила ще, ну, я купила. Чоловік подарував ось такий от від Stradivarius. Тоже, теж крутий. А, і ще мені подарували ось такий от маленький, не знаю, видно там чи ні ці буковки. Бергамот Essential Parfums. Теж дуже-дуже класно пахне. Угу. Такий більш гіркуватий запах. Класний. І все. Більше, в принципі, нічого не маю. Це дуже красива тут коробочка. Я завжди, коли пшикаюся ось цими, Веня завжди робить компліменти. <laughs> То я вже іноді перевіряю його, чи впізнає він, чи ні. Ось так. Там от чоловічок стоїть і ловить рибу. Хоча нібито тут заборонено. Погодка така. М-м-м. Саме то, щоб кудись їхати. Гадайте, хто пішов на червоний, а зараз чекає на мене, поки загориться зелений. Аня! О, це можна йти. Ми чекаємо на Веніка. Аня їсть булочку. Там ще є. Ну, коротше, там є, повірте. Ой.
Всем привет, ми новий TikTok дом. Хаус.
Ларі, куди пішов?
TikTok приблуда live. Підписуйтесь на наш TikTok. Хаус. Шукаємо спонсорів.
Приблуда и Снитковский.
Снітковський і три приблуди. Приблуда плюс один. Ха-ха-ха. Не убіжиш.
Слушай, я все по-домашнему, не хочу уезжать, мимо залушно.
Да. А ми пішком, а ми пішком.
Вообще. Мужики, вы шо?
Думали, прогуляємося оце всі разом.
Ага.
Ні. Ларік з Вені все одно знайшли машину.
Вернулась.
Ну що там, Вень?
Куди ти їхав? Якийсь авокадо. Знову на гору ліземо. Я вже не можу.
Дома, на меня так дома сняли.
Да-да.
С этого дома приходит, говорит, вижу картину, стоит пьяный, вывернулся, думаю, все.
Да, да. Ничего нет. Да нет. Да нет. Ну, мне как Яка мать?
Да.
Да. Подумай.
Все.